Отже, шановні студенти, ми завантажили нашу програму е, діагностичний комплекс «Автосканер» на комп'ютер. Я зараз хочу вам продемонструвати, як виглядає піктограмка безпосередньо на робочому столі. Ми натискаємо на неї. Завантажується система. Так, і е, що ми з вами бачимо? Так, це в нас е, пустий лист. Е, почнемо. Е, ми маємо файл. Е, файл нам дає можливість е, обрати безпосередньо саме наші е, подальші дії. Або ми створюємо власну конфігурацію під конкретний наш автомобіль, який зараз приїхав до нас на обслуговування, або ми обираємо вже автомобіль із нашої бази. Ну, давайте так, для демонстрації спочатку відкриємо «Обрати автомобіль». В нас з вами є таке віконце, яке воно відкрилось зараз, де е, у лівому куточку е, стовпчику у нас перелічені різні автомобілі. Від Альфа Ромео, Audi, B M W, Lancia, Alfa, е, Land Rover, Mercedes, Nissan, ну і так далі, так далі, так далі. Ви бачите, їх дуже багато. І також є автомобілі російського виробництва ВАЗ, ГАЗ. Бо сучасні автомобілі у нас цього виробника теж мають електронні засоби керування. І в нас є такий ще розділ невеличкий, де написано приклади. Саме це ті приклади, які в нас завантажені безпосередньо з нашими партнерами, станціями технічного обслуговування автомобілів. Що ми тут ще можемо побачити? Ну, наприклад, дуже така популярна марка Mercedes. Ми можемо побачити рік випуска, можна обрати, можна обрати, там, якщо є серія, от, можна обрати тип інжектора ем, конкретно. Тобто, такий, знаєте, задіяти свого роду фільтр. Е, можна побачити тип двигуна і обрати безпосередньо конкретний тип двигуна з моделлю автомобіля. Е, ну, наприклад, там візьмемо е, там, трьохсотий S E. Так, і ось у нас саме ця конфігурація. Ми натискаємо. Ми бачимо саму конфігурацію, з чого у нас складається. Ми зробимо трошки більше, розтягнемо, щоб було видно саме, що ми е, плануємо сканувати. Так от, ми з вами можемо побачити, що, е, маємо, що в нас така є таблиця. Значить, за цією таблицею у нас є необхідність просканувати двадцять п'ять е, пристроїв. Це саме ті пристрої, які реально знаходяться безпосередньо у, цю, цю, у цього автомобіля. Далі. А, в нас е, є кілька стовпчиків. Значить, е, в стовпчику номер під номером в нас стоїть цифри від одного до двадцяти п'яти. Ну, може бути двадцять п'ять, може бути там до півтори тисячі, я вже раніше вам говорив про це. І е, діапазон вимірювання кожного пристрою буде свій. Так само, як і тип сигналу теж буде свій. Е, так, таким з гострими кутами е, позначається цифровий сигнал, з круглими кун-, з, е, скруглений, е, позна-, скругленим, е, скругленою формою, скажімо так, позначається в нас, е, ана-, аналоговий сигнал. Вимірювання діапазон від одного до двох, від нуля до п'ят-, до п'ятнадцяти вольт, ну, можливо, й більше. Е, такі позначення у нас галочками, це ми обов'язково повинні сканувати. Е, далі у нас іде демонстрація, е, самого проводу згідно схеми, е, електричної, яка в нас безпосередньо, е, задіяна для, е, обслуговування цього автомобіля. Далі йде назва і позначення на схемі, е, саме тип цього пристрою, який ми будемо сканувати. Ну, наприклад, датчик температура повітря, там, е, датчики витрати повітря, реле, е, електрон, е, вмикання паливного насосу, датчик витрати повітря, ще є кінцевий, е, включатель дросельної заслінки, блок переклю-, перемикання, е, маршрутного, е, маршрутного комп'ютера, клапан управління холостим ходом і так далі, і так далі. Е, що після того, як ми отримали, у нас є така конфігурація, ну, по-перше, ми можемо самі скласти цю конфігурацію, можемо задіяти вже, те, що в нас є. Ми е, так називаємо це вихідні лінії, тобто того, з чого почнеться сам процес. Якщо ми натиснемо зараз кнопочку Старт, де я на... демонструю вам, і в нас під'єднана наша апаратура до автомобіля, то в нас безпосередньо відбудеться процес сканування. Якщо в нас не під'єднано, то ми побачимо сповіщення. Натискаємо. Так, в нас не під'єднана наша сканувальна наша апаратура до автомобіля, тому таке сповіщення в нас є. Якщо е, сигнал буде нечіткий, теж в нас не буде. Але нам е, цікаво побачити, яким чином все ж таки працює це. Тому ми заходимо в е, операції, вкладинку, і шукаємо демонстрацію. В демонстрації ми пишемо е, генерація, генерація сигналу. Так, в нас зараз е, з'явилося таке віконце, де ми можемо встановити частоту сканування або час сканування. Ну, час сканування поставимо двадцять секунд. От, і попробуємо подивитись, е, як формуються саме вихідні лінії у вигляді сигналу. Натискаємо старт. І, скажімо так, в нас іде демонстрація еталонного вигляду нашої сканувальної схеми. Ми зараз бачимо форми сигналів, так, де у нас аналоговий, ми бачимо у нього така форма, де у нас цифрова форма, ми теж бачимо. Так. Ну, от я хочу сказати, що цю картинку, яку ми з вами бачимо, це є така, знаєте, ідеальна картина, як повинно бути. Насамперед, якщо ми заклали правильно наші е, сигнали. Якщо ми будемо сканувати, то можливо, якщо в автомобіля будуть якісь недоліки, то ми побачимо дещо іншу картину. Але це трошки пізніше. Отже, ми отримали таке сповіщення, що операція сканування завершена. Дякую. Тепер в нас є можливість збільшити. Ставимо курсорчик, тискаємо на кнопочку і збільшуємо знаком плюс.
Для чого? Для чого це потрібно? Збільшення. Ми можемо виміряти, е, стільки спрацювало, е, було в роботі той чи інший пристрій. Ну, наприклад, так, в нас е, зараз показано один і одна мілісекунди е, при частоті вісімсот шістдесят п'ять мегагерц. Е, було спрацювання. В нас, е, це у нас спрацьовував блок управління. Безумовно, блок управління, е, він працює в определеному режимі, визначеному режимі і е, на, на визначеній частоті. Далі, в нас є з вами е, наш, скажімо так, кислородний датчик, датчик Холла його ще називають. Він працює, бачите, в діапазоні е, значить, від нуля до двох вольт. Від нуля, так, нуль до двох вольт, два нуль три. Це говорить про те, що датчик працює правильно. Якщо ми, ну, скажімо так, побачили б менше показник, або він був би, був би збільшений, ну це вже якесь питання до безпосередньо самого а, датчика. Він, більш за все, а, якщо показував би неправильні конфігу-, неправильні дані, то можна б сказати, що він в несправному стані. Далі, що в нас є? В нас є сканування циклічне. Не можемо просканувати, бо в нас не під'єднаний автомобіль. В нас є дані вихідні лінії, те, що ми сканували. У нас є старт, яким ми скористатися не можемо, бо не під'єднані. І е, знову можна повернутися до е, нашої таблиці, де ми можемо обрати, ну, будь-який другий автомобіль. Наприклад, візьмемо ми з вами, ну, скажімо так, Nissan. Nissan у нас теж е, представлений так широко. Е, можемо переглянути і, при, і приклади в тому числі. Ну, наприклад, давайте візьмемо цей приклад. Це готовий, вже раніше відсканований варіант на конкретному якомусь С Т О. Так? І е, збільшивши е, сигнал, е, табличку, ми можемо побачити саму конфігурацію, як виглядає е, реально відсканований автомобіль, саме в аспекті сигналів, які виходили, які виходили із нашого а, автосканера і безпосередньо були оброблені саме цією програмою, яку я вам зараз демонструю. Так само вимірювання відбувається шляхом натискання і утримання курсорчика і протягування. Можна збільшити трошки. Це ми трошки не так. Це ми визначили все, виділили все, нам не потрібно. Ну, наприклад, так, це нуль, це у нас плюс. Так, і протягуємо, виходить п'ять мілісекунд. п'ять мілісекунд клапан управління дросільною заслінкою. Ну, як ви бачите, працює. О, цікаво. Дивіться. Перш за все, я хочу показати, що це форсунка. Ця форсунка працює вірно. Бачите, в неї від нуля до, до шістнадцяти вольт. Так? А тут, бачите, яка ситуація? По-перше, не нуль, а починає працювати з семи семи і працює до шістнадцяти. Ви бачите, в чому справа? А, зразу видно по формі сигналу, що форсунка відпрацювала невірно. Вона повинна були, була йти в ноль, з нуля. Вона повинна була йти звідси. А вона, бачите, йшла з плюс семи. Це говорить про що? Про те, що голка форсунки не прийшла в ноль. Тобто ця форсунка працює неправильно. Вона знаходиться майже наполовину у відкритому стані. Це значить, що двигун, саме цей циліндр, переливає паливо. Ну, ось вам, скажімо так, і встановлення діагнозу. Якщо по коду помилки ми під'єднались би до обидва роз'єму, то ми би мали в даному випадку код помилки. І не більш того. Код помилки, що форсунка не працює. Шановні друзі, вона працює, але вона працює некоректно. Саме паралельним способом під'єднання до мережі автомобіля за, по засобам автосканера можна визначити і побачити по формі сигнала, що вона, вона працювала неправильно. Тому ось такий живий нюанс, живий момент, де ми можемо е, побачити, в чому ж різниця між е, скануванням е, паралельним і послідовним способом. Е, далі, В нас виникає необхідність самостійно розробити е, власну конфігурацію для конкретного нашого автомобіля. Що ми беремо, що ми робимо? Ми е, із переліку датчиків обираємо, ну, нам необхідний. Так? Що ми тут маємо? Ми, якщо от ми подивимося на це віконце, на яке я щойно натиснув, ми можемо побачити, бачите, тисяча п'ятсот п'ятдесят один датчик і виконавчий пристрій. Все, що можна знайти в автомобілі, все тут продемонстровано і запропоновано для встановлення. Ну, наприклад, блок управ-, блок управління впорском палива. Так? Так. Ми його позначили, ми його додали. Блок. Можна додати колір. Якщо в нас є з вами схема, то ми можемо додати колір нашого проводу, який в нас є. І, ну і позначити щодо виконання. Так, так. Далі, це у нас блок управління впорском, він працює з цифровим сигналом, бо це блок управління. Далі, у нас з вами є необхідність вибрати інший датчик, і ми е, оберемо, наприклад, е, бачите, тут у нас є і блоки е, керування фарами, і різні інтерфейси, блоки управління регулювання сидінням. Ну, я вам хочу сказати, що все, що є в автомобілі, все можна продіагностувати і все можна, ем, наприклад, блок управління контролем мастилом. Так, так, приєднали. Ну, додамо йому там іншого кольору. Він теж у нас є безпосередньо цифровий аналог. От, можна визначити діапазон, якщо ми зараз з вами побачимо. Бачите, можна встановити конкретний діапазон. Так, і ми його встановимо. Ну, таким чином і ми можемо додати всі інші конфігурації. Для того, щоб перевірити зараз себе, ми з вами згенеруємо форму сигнала, натиснемо на демонстрацію, генерацію сигнала і <clears throat> встановимо тут двадцять секунд ми вже встановили, і, будь ласка, дивимося, що у нас відбувається. <clears throat> Рівний сигнал. В певний час він буде вмикатися, тобто через якийсь час, і буде мати рівні форми. Зараз закінчиться сканування, я збільшу, а, закінчилося, і ми з вами побачимо, наскільки вони будуть рівномірними. Бачите, рівномірні форми. Тому, шановні е, студенти, е, таким чином ми можемо створити будь-яку конфігурацію е, будь-якого автомобіля. Е, Я хочу вам подякувати за увагу. Сьогодні ми з вами е, подивилися, як саме працює наша, наша, наші системи. Ну і е, хай вам щастить. До наступних зустрічей.